Рішення щодо проведення Міжнародного дня захисту дітей було ухвалене тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Парижі. На той момент багато дітей у світі після закінчення Другої світової війни залишилися без батьків, даху над головою, були змушені повністю змінити свій звичний спосіб життя. Вже наступного року у п'ятдесяти країнах світу одночасно відсвяткували цей день. І тоді придумали символ – зелений прапор із зображенням планети Земля, навколо якої діти різних національностей. Молодь, яка пережила війну, потребує підвищеної уваги дорослих, держави, захисту своїх прав. Саме вона найбільш вразлива і чутлива.
Для мене особливо для дітей важливо зараз їхній психічний стан під час війни, тому що взагалі за освітою я музикант і прийшла я в педагогіку, педагогіку для того, щоб допомогти дітям, які постраждали під час війни, і допомогти їм пережити ці часи. І я вважаю, що для педагога в першу чергу важливо підтримувати і надихати їх для того, щоб вони могли розвиватися, не дивлячись на які перешкоди. Тому що молоді спеціалісти, їм цікаво з ними працювати, і це якби окрема така компанія для дітей, яка може допомогти в сучасному світі адаптуватися більше. Діти війни, від, напевно, своєю вразливістю до деяких звуків, тому що якщо брати наше дитинство, то ми не боялися звуків салютів або якийсь петард, а діти на даний момент вони будуть боятися навіть коли закриваються просто дуже голосно двері.
Єдине, що під час війни треба трошки інтересуватися ще їхнім життям. Наприклад, у мене ось хлопчик побудував планер, от, він кожну е, операцію, коли робив, після закінчення заняття знімав на відео е, ту, ну, на мобілку і відсилав батькові на війну. Оце уявляєте, як, яким треба бути, якою людиною треба бути, щоб на це звер... не, не звертати увагу. От. Тому мені дуже важко поясняти вам це. Це, це, це неможливо.
В Україні лише від початку повномасштабного вторгнення станом на дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстровано дев'ятнадцять з половиною тисяч депортованих до Росії дітей. Серед внутрішньо переміщених осіб, за останніми даними, майже дев'ятсот шість тисяч.
В місті, в якому я раніше жила, почалися дуже сильні та регулярні обстріли, було прийнято рішення переїхати. Мені цього дуже сильно не хотілося, бо це по факту взяти все, що в тебе є, кинути і поїхати кудись в невідомість. Але все ж таки ми вирішили та зробили такий серйозний шаг. По дорозі до Борисполю У нас зламалася ще машина, ми добиралися десь три дні. Але дуже повезло, що поруч з Києвом жив мій дідусь, ми зупинялися ще в нього. І з горем пополам ми доїхали до Борисполя.
Всі ми змінилися з війною, а діти особливо ну, стали більш патріотичнішими, більш відповідальнішими, більш такі, знаєте, з відкритим серцем, які переймаються долею нашої країни. Мені так здається. Є моменти різні, але в основному це більш патріотичні стали діти.
Чим діти війни відрізняються від інших дітей?
Ну, тим, що вони стали очевидцями цього злочину. Вони відрізняються, перш за все, думаю, тим, що вони стали більш гордитися тим, що вони українці. Статистика, якщо говорити конкретно про роботу служби в справах дітей, то ми ведемо статистику і повністю контролюємо всіх дітей, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування або дітей-сиріт, і проживають на нашій території. Це дитячі будинки сімейного типу, це прийомні родини і це діти, які перебувають під опікою.
Війна поміняла всіх людей України, але діти найбільш вразливі і водночас найсильніші. Вони розуміють, що таке втрати, небезпека та евакуація. В їхніх очах досвід, якого не має бути в такому віці. Вони дорослішають під звуки сирен, чітко розуміють, хто герой, а хто загарбник. Багато з них втратили свої домівки і друзів, деякі навіть рідних. Але в них з'явилась глибина співчуття, деякий стержень. Але попри всю цю силу, вони все ж таки діти. І ми, дорослі, повинні зробити все для того, щоб вони росли не тільки сильними, але ще й щасливими.
Я вважаю, що про психічне здоров'я дітей важливо говорити кожного дня. І в День захисту дітей це такий день, який покликаний все-таки оберігати дітей і говорити про них як про важливу складову нашого суспільства. Тому що діти, ну, з наших дітей народжується майбутнє, і ми формуємо своє майбутнє. Тому психічне здоров'я дитини – це найважливіша а, ланка а, дитячого здоров'я, я вважаю, не менш важлива, ніж фізичне здоров'я, тому що ми, батьки і а, педагоги, і дорослі, а, в цілому більшості а, варіантів і випадків ми концентруємося на фізичному здоров'ї і дуже мало приділяємо уваги психічному здоров'ю. Тому абсолютно дуже важливо говорити.
Формально права дітей в Україні є захищеними. На це є низка законодавчих нормативів. В першу чергу це Конституція України, закони, які є у нас в Сімейному кодексі, Відповідно, є закон дванадцять триста вісімдесят п'ять, <clears throat> згідно якого діти, які постраждали під час воєнного конфлікту Росії проти України, мають право на пільги. Ну і Конвенція про права дитини в Україні теж діє. Важко в цілому дотримуватися будь-яких прав і свобод під час воєнних дій, тим паче, наприклад, на окупованих територіях на сьогоднішній день. Але я думаю, держава робить все можливе для того, щоб діти почували себе вільно в країні і захищено з нормативної точки зору, нормативно-правової.
Єлизавета Сидоренко, Ольга Костюк, Ярослав Лисенко, Молодіжна телевізійна студія PREVIEW.